Окрім колекційних томатів, на моїй ділянці ростуть, звісно, що і колекційні гострі перчики. Зараз я вам зроблю дуже коротенький огляд, просто покажу, на якій стадії і які перчики. Не буду називати їх сорти, тому що я їх не пам'ятаю. А от коли вже буду робити великий огляд, тоді вже я вам покажу кожен з назвою сортів. А зараз просто які вони на вигляд. Але подивіться, красунчики. І ще ось такий непримітний. Подивіться, здається, ніби взагалі на ньому нічого нема. Але насправді він просто весь усіяний перцями. Подивіться. Такий дуже рясний-рясний. Але насправді їх набагато більше, ніж я показала. Просто що не всі вони ще плодоносять, а деякі взагалі дуже-дуже ще маленькі. Але буде великий огляд, тому чекайте, підписуйтесь, заходьте.